У Житомирі може з'явитися велосипедна мережа. Розробкою велосипедної концепції міста зайнялася ініціативна група за сприяння Асоціації велосипедистів Києва.
Група ініціативна з Житомирського велоклубу почала шукати шляхи, як нам все ж таки з мертвої точки зрушити це питання. І так сталося, що в цьому році Асоціація велосипедистів Києва проводила конкурс на залучення експертів, які супроводжують розвиток велоінфраструктури в містах України. Шість міст потрапило в перелік переможців, в тому числі місто Житомир.
Микола розповідає, що проєктувальники із Асоціації велосипедистів Києва попередньо навчалися німецького досвіду зі створення велоінфраструктури. Каже, водіям машин слід пам'ятати, що пріоритетним є рух пішоходів та велосипедистів, а вже потім громадського транспорту та автомобілів.
Тобто це буде комплексна система. Це мова не йде тільки про велодоріжки, мова йде про велополоси, про знакування, про велопарковки і інші атрибути велоінфраструктури.
Про проблеми велосипедистів розповідає й голова громадської організації «Вело Житомир».
Для велосипедистів це на зараз погані дороги, відсутність велодоріжок, велопарковок, неповага зі сторони інших учасників дорожнього руху.
Ініціативна група планує вже влітку презентувати комплексний документ, який окреслить обсяг завдань, план їх виконання та результат, який прагнуть досягти.
Комплексний документ програми розвитку міста, це порядка п'яти-семи років, де якби складається план конкретний по вирішенню таких питань. Це і велодоріжки, велосмуги, це прибирання вулиць, це робота з ДАІ, робота з автомобілістами.
Віктор каже, можливо, у контексті ситуації в країні зараз і не найкращий час, щоб займатися велоконцепцією. Проте перші кроки робити можна. Анастасія Туловська, Євген Єсулов, телеканал С К один.